Галя, та ти що будеш в кожен підйом міняти капці чи що?
Та чого? Та в черевиках їду, беру угі, а то по готелю.
А, ну та та, сві... Що береш, гугі?
Угі.
Кого гугі береш? Блека не береш, а гугі якогось береш чи що?
Угі беру, ба.
А, угі.
Не говори.
А що то всі, дивіться, всі скриньки всі повідкривали. Тут во купа речей стоїть, вона зараз буде пакувала.
Я, правда, ще не знаю.
То капець.
Саме головне не забути.
Що саме? А ще візьми собі для спа ті резинові такі тапки.
То я взяла.
Взяла?
Угу.
Взяла. Блек, все, ти не помістишся, бо вона вже тут кишеньку закриває.
Чекай. Чого? Або приплюснути може, щоб хоча б одна сумка була. Я не знаю, чи воно піде.
В смислі, я б що хотіла дві брати?
Так, не свисти. Так, спортивний костюм новий.
Новий. Наголошуємо, спортивний костюм новий. Галя в Мар'яни там була, ви бачили, вона його вбирала. Він дуже ладний, він біленький. Дивіться.
Боже, та тебе візьми тако сестрі поможи щось. А ти зудиш, а того мені, а того мені нахіра.
Ти ж знаєш, що я... Та, ти дістала, я не знаю. От ти кажеш, поможи. От я зараз тобі напхаю цілу валізу всякого барахла не потрібно. І потім ти приїдеш і будеш казати, слухай, ти німцю. Наш ти мені то запхав в сумку? А так ти собі сама, дивіться, яка картина гарна, бачите? То я робив.
Чекай, бо я вже аж змучила, якщо чесно.
Змучила?
Угу.
А тут на п'ятнадцять хвилин треба прилягти, татко, трохи.
Може, ти його сумку взяти?
Ти можеш той брати.
А ні, то ні. Все, більше нічого не беру.
Все? Ото якраз акурат буде одна торба. А в цей? А косметичку?
О, косметичка то вже буде зовсім інакша історія.
Зовсім інакша історія.
То зараз буде купа. Ні, то то якраз мені ні.
Це дуже добре.
А відпарювач, Аркадій.
Ще відпарювач.
І де тут от де, та ясно, а ті речі, знаєш, які будуть? Я вже хватаю. Я вже в один готель поїхала і ходила як пожована корова.
А що нема в готелях того?
Я раз хотіла теж попросити, чекала, чекала, зрозуміла, що я там ніц не вичекаю.
<coughs> Коротше, він на коридорі в тому, та, де взуття. Чи ні?
Бачите, нашу кавалерка такі.
Де відпарювач той?
Що, що?
Де відпарювач?
Блека, ну десь сюди.
<laughs> Та й сюди, бо та торба, що треба, що ти робиш.
Хай бо. Я так дивлю, то що зараз та сумка піде в руку.
Та яка сумка, та там якраз місця хватає.
Що, що?
Та місця якраз хватає. Яка сумка в рух піде?
Я не знаю. Це.
А в який ти костюм поїдеш? В якому?
О, точно, курва, знаєш. Я їду.
Йо.
Отак я вдіваю. Тут теплі лисі.
А тако би я не сказав, і що?
Білий светр вдіваю, шубу, беретку, шапку чорну-білу.
Беретку?
Беретку обов'язково. Ти що? Ти читав, коли...
Ти француженка? Ти француз. Франсуа.
Так, а тепер ти кажеш, косметичка?
Та.
Пішли за мною.
Ні-ні, та ти перший відпарювач скажи, де? Дивіться.
Я зараз візьму. Ходи за мною.
Давай.
Тут не змиває цього, хочете, щоб мене ахат взяв.
То блек. То блек.
Так. Так.
Нічого собі, що ти вже поміняла цей вишиванку на якусь твою, на якусь твою торбу непонятну. А як ж вишиванка?
Так, кавалерка, тут саме основне починається. Сьогодні буду мила так.
Раз. Два. Три.
Чорну не беремо.
Ні, то гівно не берем. Три.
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 Чотири.
То три було. Чотири. Е, ага, то ще одна торба, я поняв. П'ять, шість, то вже окрема історія. То ти як то в то поставиш, там ще щось, та?
Ні, то зараз закрию сюди. Ой, Боже.
П'ять, шість, сім, вісім. Взяли всі крема, хоп-хоп, там є.
То не крема, то що?
Та пофіг, для мене то баночки просто. Я що в тому все розумію? Я що, масік, що я маю це в тому розуміти? Знаєш, як мужики, для мужиків все чітко придумано. Шампунь десять в одному. Все помиємо, все відмиємо. А не сто мільйон баночок.
Ну,
Ну та й все. Та й, та й ще якраз відпарювачі місця вже нема в сумці. І буде.
дай тобі сюди. Крема, що там нічний, день.
Добре, йди то ховай нічний, денний,
Отут візьми це.
полуденний. Все, бачите, якраз чітко сумка одна. Добре, йду я брати той відпарювач, бо ще точно забудеш, потім скажеш, заговорив мені зуб.
Та давай мені сюди, але дай тільки один цей, Олег, сюди.
Що один цей?
Давай відпарювач витягуй.
Тільки вилку чи що?
Я так, курва, ніц не встигну разом з тобою.